Ми повинні з вами розуміти, ми проти замороженого конфлікту. Ми не хочемо третьої війни. Бо в чотирнадцятому році одна війна почалась, була окупація наших територій. У двадцять другому році повномасштабна війна, хоча до двадцять другого року був заморожений конфлікт. Було припинення вогню. Була Нормандія і Мінський процес. Були тисячні перемовини з Російською Федерацією і з іншими партнерами в різних, на різних майданчиках. І потім повномасштабна війна. І якщо зараз заморозити конфлікт без розуміння, що буде завтра, які гарантії безпеки будуть у українських людей, у наших дітей, то я вважаю, що це дуже великий ризик. Дуже великий ризик. Все повинно бути на папері, зрозуміло, як закінчиться ця війна і хто, і в якому обсязі буде нести за неї відповідальність. А вже ж агресор.